Відбулася позачергова сорок шоста сесія Коломийської міської ради. Депутати ухвалили зміни до бюджету, також розглянули більше тридцяти земельних питань. Деякі з них, до слова, викликали суперечки у залі ратуші. Детальніше про засідання розповість Віталія Васильчук.
Спочатку до головного бюджету міста депутати заслухали уточнення до фінансового документа Коломиї, доповіла начальник профільного відділу Ганна Бакай. Традиційно питання викликало жваве обговорення. Спочатку депутати вирішували, звідки взяти кошти і на що перенаправити, а згодом традиційно заговорили про коломийські дороги.
Букму, повірте мені, з Букму, ми вже зняли в квітні місяці двісті тисяч і зараз десь шістсот тисяч. Це вісімсот тисяч, це те, що я встиг перевірити, тому що всі дані в останній момент.
Сьогодні в зал занесли тридцять шість земельних ділянок і просто ніхто навіть не розумів, про що йде мова. Просто на листочку.
Загалом на сорок шостій позачерговій сесії депутати проголосували з десяток питань. З-поміж іншого говорили про медицину.
Йде мова про е, делегування повноважень Коломийській центральній районній лікарні на дві тисячі чотирнадцятий рік, на, на біжучий рік, на ті місяці, які залишилися, як головному розпоряднику коштів по комунальному закладу міської ради, який ми з вами створювали, це Коломийський міський центр первинної медико-санітарної допомоги. І в тому самому питанні є питання відносно того, щоб надати Коломийській центральній районній лікарні на цей рік, на цих три місяці, які залишаються, право е, затвердити штатний розпис та користування кошторисними призначеннями цього центру на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Чи не найбільше суперечок точилося навколо земельних питань, чи то перед майбутніми парламентськими виборами депутати пожвавішали, або ж дійсно серед трьох десятків пунктів були суперечливі.
Тут зараз проскочуть мільйон. Можливо, я не знаю, можливо. У мене просто я не буду зупинятися конкретно на яких питаннях, але є тут дуже цікаві питання.
Тому, будь ласка, є регламент, то давайте земельні питання так, як вони повинні бути, тоді оці речі, що зараз тільки що виступали і казали, давайте їх вивчимо, вони будуть виникати.
Депутат правий, що він має мати час і має можливість розглянути. Одне тільки, що вчора оголошена сесія, сьогодні сесія зібралася. Оце є позачергова.
Також обговорили можливість надання земельних ділянок сім'ям загиблих героїв АТО, Небесної Сотні та тих, хто зараз воює на сході України. От тільки спочатку треба зняти мораторій на землю. Тому вирішили впродовж наступних тижнів розробити відповідні положення до статуту.